Сьогодні в нас, друзі, дуже тепло. Ось тут на балконі, бачите, двадцять п'ять градусів. Це на дев'яту годину ранку. Вдень, я думаю, тут взагалі буде жарко. Ну, а наразі ось так. Мої квіточки ночували сьогодні тут на балконі. Я їх не заносила на кухню, нехай вони вже звикають, температура плюсова. Я думаю, нічого страшного їм тут не станеться. Хотіла показати, друзі, є в мене ось такий пластиковий горщичок. Мені його друкував на три де принтері мій чоловік. Але, бачите, він має такий дуже яскравий помаранчевий колір. Там дірочки є, все як має бути. Тут ось такий піддончик. Ну, але ось цей колір дуже яскравий і якось мені хочеться його перемалювати, перефарбувати в якийсь такий більш нейтральний, може якийсь такий темно-сірий, можливо, якийсь коричневий колір. Ну, щоб він пасував до ось цього мого загального такого вигляду ось тут на балконі. От. Хочу спробувати, не знаю я, що з того вийде. Я зайду в магазинчик, подивлюся там якісь акрилові фарби, і, можливо, в мене вийде щось зробити з ось цим горщичком. До тисячу років я вже нічого не малювала, не фарбувала, напевно, ще зі школи. От зараз хочеться мені спробувати, не знаю я, що з того вийде чи не вийде, чи ляже сюди акрилова фарба, чи ні, тому що пластик такий, бачите, досить, ось які дірочки, гарненькі, рівнесенькі такі. Пластик досить гладенький, глянцевий, ну, побачимо. Ось що в мене вийшло. Не знаю, мені дуже сподобалося і сам колір, і текстура збереглася. Бачите, я помалювала в один шар поки що, потім я пройдуся ще раз. Просто мені не захотілося робити товстий шар фарби, щоб не забилися оті проміжечки між цеглинками. Потім я ще раз тонесенько пройдуся ще один шар. Ну, а поки що результат мені подобається. Ось вона, ця фарба. Це акрилова фарба, шоколадний відтінок. тридцять чотири гривні вона коштувала. І тут зверху є номер відтіночка. Ось такий сорок шостий матовий. Мені дуже сподобалося нею працювати. От вона вже підсохла, вже практично суха. Я не знаю, скільки пройшло, можливо, годинка десь від того часу. Отаким пензликом малювала. Він досить такий і не широкий, і не вузький.
Все це зробила дуже швидко, мені дуже сподобалося. Все оце разом я купила, і пензлик, і фарбу. Ось такого покажу зайчика чи то кролика. Його так само мені друкував чоловік, але, бачите, з чорного пластика. Ось такий він гарненький, виглядає з яєчної оцієї скорлупи. Його я, друзі, розмальовувала ось цими фарбами. Вони залишилися в нас від якоїсь картини по номерах. Що вже сталося з тією картиною, нікому не відомо, але от фарби залишилися. І я вирішила спробувати оцього зайку пофарбувати в білий колір. Але ви бачите, що, по-перше, фарба лягла ось тако негарно плямами, там десь пожовкла навіть, отам збоку, просвічується чорний пластик. Тут я вже пробувала навіть досить товстим шаром, але все одно, бачите, вона комкається, береться якимись такими грудочками. Ну, можливо, ще й тому, що фарба валялася дуже довго, а може, я не знаю, що то за фарба, я, напевно, то не акрил. Ну, але текстура тієї фарби зовсім інша і дуже відрізняється від ось цієї акрилової. Хто знає, друзі, які фарби в тих картинах по номерах, напишіть, мені цікаво. Ну, не підходить вона, я для себе зробила висновок, тому я піду в магазин, куплю акрилову фарбу, такого або білого, або молочного кольору, і розфарбую свого цього зайчика, і він буде гарнесенький мені ось тут прикрашати мої полички з квітами. У мене таких зайків ще є два, ще там якісь інакші в мене є, і сови є, десь то все колись мені друкував мій чоловік, і воно десь в коробках лежить, але я навіть поняття не маю, де воно то все, ще треба розбирати, шукати. Але наразі ось так. Отак я сьогодні помалювала, поки <laughs> в мене стояло прання в пральній машині, стиралося, і я отако буквально за хвилин п'ять-десять порозмальовувала ось ці горщичок і зайку. Гарненько все вийшло, воно вже все майже сухе, дуже швидко сохне. Мені дуже до вподоби. Покажу трішечки покупок, дещо я купила. Я заходила в Аврору, в А Т Б, в Екомаркет. Ось такі капсулки для прання я купила в Аврорі. І ще, знаєте, взяла засіб. Тут на квартирі дуже закіптюжена духовка, і от мені захотілося її відчистити. Ось такий засіб антинагар я взяла. Написано, що від застарілих отаких жирових забруднень, виробник Україна. Але, знаєте, друзі, щось в мене викликає сумніви. Те, що це екозасіб, ось тут, бачите, я бачу позначку. Ну, а еко, Я не впевнена, що екозасіб впорається з отим жировим таким нальотом. Ну, не знаю, буду бачити. Так, що в нас далі? Далі в нас ось такі горщики. Їх я теж купувала в Аврорі. Дво, два квадратних і два ось таких звичайних. У мене вже такі є. Хочу пересадити свої рослини всі зі стаканчиків. Мені то все надоїло, знаєте, оті митарства з тими стаканами. Хай ростуть у великих і все, отако попересаджую і більше не буду морочитися з тими піддонами, тому що, ну, просто надоїло. Дуже надоїло, подивлюся, може хої якісь посаджу, може якісь потім фіалки або щось таке. Взяла ще яйця, ось такі домашні, це вже я купувала в А Т Б. Так, маленьку баночку кукурудзи. Нарешті мені вдалося купити маленьку баночку, вона у нас продається в екомаркеті. В А Т Б таких маленьких немає, тому що мені потрібен саме ось такий об'єм, це дуже зручно. Майонез королівський смак на перепелених яйцях. Далі, друзі, крабові палички. І тут є ще одна маленька упаковочка. Я хочу зробити салат з морської капусти. Так мені дуже захотілося. Ось, власне, сама морська капуста. Взяла таку упаковочку. Захотілося мені, друзі, салатику. Сюди потрібна морква. Я взяла корейську, мені не захотілося її відварювати. Можна додавати відварену моркву. Але в мене немає часу її варити. Так, ну і пшеничний хлібчик. Ось такий. Ну і начебто все. Ось такі покупочки, друзі. Зараз піду готувати свій салат. Ось тут на сонячному балкончику, друзі, хотіла показати свою хоєчку Eskimo Silver. Вона в мене сидить в закритій системі, в такому скляному стакані. А я, ви знаєте, сьогодні прийшла прибирати полички там на стелажах, тому що там понасипалася земля з тих стаканчиків. І, знаєте, побачила, що ця хоєчка дала нові листочки і нові зростики. Попередні рази, коли я підходила туди, показувала вам інші хої, я того не бачила. А от сьогодні побачила новенькі листячка ось тут. Бачите, маленький листочок, ось такий, і зростик. То, напевно, вусик буде, я не знаю, але росте зелененький такий зростичок. І Ось там ще з тієї сторони далі, я не знаю, як то показати, розвернути. Ось тут, щоб було видно. Ось тут, бачите, якщо вам видно в камеру, я дивлюся в телефон, отам малесенький є листочок. Один ось тут, бачите, ось так його видно. Один листочок, там далі ззаду ще манюпусінький, ще один. І так само наростає вусик. Ну, я не знаю, друзі, з чим то пов'язано, можливо, з тим, що вона стояла під отою фітолампою, але от вона почала рости. Я, знаєте, перше думала, що їй не дуже подобається отако в закритому стакані, в закритій системі, тому що, ну, вона сиділа на місці, вже інші хоєчки почали зростати, а ця довго сиділа, ніяких листочків вона не видавала. Але, бачите, я переконалася в тому, що їй дуже непогано отако рости в стаканчику. Навіть подобається. Якщо вона почала обростати, значить з нею все досить непогано. Листочки в неї тугенькі. Там, бачите, на дні досить багато керамзиту я поклала. І не так багато ґрунту. В принципі, їй тут, ось так покажу. В принципі, їй тут і не тісно, і не занадто великий цей стакан. Гарненько, отак вона собі зростає. І знаєте, я скажу, мені теж дуже сподобалася отака закрита система. До того ж, стаканчик він важкий. Навіть коли вона підросте, він не буде мені падати, завалюватися. Не треба сюди придумувати якихось піддонів, знаєте, якихось кашпо нарешті. Ось так вона просто собі буде стояти в стакані. Я думаю, ще досить довгий час, тому що коріннячка там небагато. І отак поки що, напевно, буде зростати. Я отак думала собі, знаєте, хоєчки то є класно, в мене їх, я не знаю скільки, ну десь до, до, до семи-восьми штучок, напевно, я їх не рахувала. Але, знаєте, хочеться мені якихось простих рослиночок. Більше мені поки що не хочеться замовляти хої. Отако я сиділа, листала стрічку у Фейсбуці, там, де я рослинки замовляю в групах. Скільки я їх передивилася, тих хоєчок, рослиночок, але жодної, ну, не було такої, яку би мені хотілося замовити. А от епісції я побачила, знову ж таки, міні-фіалочки, трейлери, і от чомусь мені дуже хочеться їх придбати, тому що вони, знаєте, особливо епісції, ну, вони такі якісь позитивні, такі мілашні, гарнесенькі, якось так, знаєте, створюють позитивний настрій, тако дивишся, за вікном сіро, да, а оця епісція маленька або маленька міні-фіалочка, вона такими Маленькими квіточками ніжними квітне. І так приємно, знаєте, якось так радісно на душі. Ну, не знаю, чомусь мені хочеться якихось таких малесеньких рослин. Звісно, хоя, вона класна, вона тропічна, <laughs> вона якась така екзотична, але вона не вміє отако гарно, делікатно квітнути, ніжно, так як квітнуть фіалочки або епісції, або навіть якась гарненька бегонія. Звісно, раніше мене не приваблювали, я би сказала, зовсім отакі квітучі рослинки, а от зараз, ну, не знаю, з чим то пов'язано, але чомусь мені хочеться чогось отакого ніжно-квітучого, якогось такого простенького, тому що, ну, дуже багато тої екзотики, знаєте, вже не, не дуже хочеться. Я того всього надивилася в Ютубі, а от собі на підвіконні мені хочеться мати щось таке ніжне, щось домашнє, таке просте, яке створює затишок, яке радує око, може тако, знаєте, піднімати настрій, коли похмуро особливо, коли холодно. Ну, от, щось таке, друзі. Тому, знаєте, так переглядала відео і там коментарі комусь пишуть, що та, от нічого особливого, якісь такі прості рослини. Ну, знаєте, ну, чому вони не мають бути простими і чому прості рослини то є щось таке погане, або, знаєте, ну, ніхто й не обіцяв, <laughs> так би мовити, вам чогось непростого. Ну, я вважаю, кожен вирощує собі те, що йому до душі.